Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми обговоримо три препарати, які входять до однієї групи, а саме інгібітори А П Ф. І це периндоприл, раміприл, лізиноприл. Дані препарати використовуються для лікування гіпертонічної хвороби. Ще один препарат цієї групи, а саме еналаприл, ми розбирали в окремому відео, тож можете глянути. Як ми знаємо, гіпертонічна хвороба – це захворювання, яке супроводжується підвищенням рівнем гормонів в плазмі крові, таких як ренін чи альдостерон. Це захворювання, яке супроводжується жорсткістю судинної стінки, коли судини втрачають свою еластичність, що в свою чергу призводить до розвитку гіпертонії. І це захворювання, яке супроводжується затримкою натрію в організмі. І як наслідок цих основних механізмів з'являється гіпертонічна хвороба, результатом якої є підвищені цифри артеріального тиску, що в майбутньому може стати причиною інфаркту, інсульту, ниркової недостатності і багатьох інших більш серйозних захворювань. Тому цифри артеріального тиску – це такий симптом того, що в нашому організмі відбуваються серйозні зміни, на які ми повинні реагувати. І сьогодні ми обговоримо ту групу препаратів, які безпосередньо будуть впливати на рівень реніну в нашому організмі. І сьогодні в нашому відео три препарати – це периндоприл, раміприл та лізиноприл, які по своїй ефективності, силі і ступеню доказової бази мають майже рівноцінний вплив на зниження реніну і як наслідок зниження артеріального тиску. Тому в даному відео ми е, говоритимемо про три препарати як про один, оскільки по своїй суті вони мінімально відрізняються один від одного. І для того, щоб розібратися в даній групі, потрібно сказати, що інгібітори А П Ф по своєму впливу дуже схожі на групу блокаторів рецепторів ангіотензину, які мають майже однаковий вплив на е, наш організм і діють на ту ж причину появи і розвитку гіпертонічної хвороби. Тому повторимося, що дані дві групи поєднувати не можна, тобто прили і сартани разом не застосовують. Є е, дві принципові різниці між цими двома групами. І отже, інгібітори А П Ф, крім того, що вони блокують ангіотензин, вони підвищують рівень брадикініну. Брадикінін – це гормон в плазмі крові, який з однієї сторони може призводити до появи кашлю у пацієнтів і розвиток такої побічної дії, як сухий кашель, і як реакцію на прийом препаратів з цієї групи шляхом підвищення, як ми сказали, брадикініну. З іншої сторони, брадикінін є вазодилататором, і високий рівень брадикініну сам по собі як доповнення понижує артеріальний тиск. Тому, як би парадоксально це не звучало, але пацієнти, які кашляють на інгібітор А П Ф, у них тиск тримається ще краще, ніж у пацієнтів, які не кашляють на інгібітори А П Ф. Як ми розібралися, причиною цього є високий рівень брадикініну.
Тому, звичайно, якщо з'являється кашель на цю групу препаратів, а він з'являється у десяти відсотків пацієнтів, що приймають дану групу препаратів, то, звичайно, препарат варто замінювати на препарати з групи сартанів, хоча в цьому кашлі нічого страшного немає. Але це знижує якість життя наших пацієнтів. Друга принципова різниця між інгібіторами А П Ф і сартанами – це вплив на прогноз при лікуванні серцевої недостатності. Інгібітори А П Ф, периндоприл, раміприл, лізиноприл – препарати першої лінії для лікування серцевої недостатності. І в даному випадку неважливо, чи є у пацієнта гіпертонічна хвороба при наявності серцевої недостатності, інгібітори А П Ф являються препаратами першого вибору, оскільки вони суттєво збільшують тривалість життя пацієнтів з серцевою недостатністю. У всіх інших випадках інгібітори А П Ф мають однакову доказову базу з блокаторами рецепторів ангіотензину, тобто сартанами. Тобто вони однаково впливають на гіпертрофію лівого шлуночка, на частоту серцево-судинних подій, інфаркти, інсульти і так далі. Тобто у всіх інших випадках, крім трьох вище перерахованих, ми можемо на рівні використовувати інгібітори А П Ф і сартани. Отже, лізиноприл, периндоприл, раміприл – три препарати, які є найпопулярніші, найефективніші, які відповідають всім критеріям сучасного підходу до лікування тієї ж гіпертонічної хвороби. Кожен з цих препаратів застосовують один раз на добу. В кожного з цих препаратів свої початкові дози, які можна титрувати до цільових рівнів артеріального тиску. Як ми вже сказали, для кожного з цих препаратів найчастішою побічною дією є сухий кашель, який не є ознакою серйозного захворювання. Тому під заключення будь-який з цих трьох препаратів в рівній силі можна використовувати для лікування гіпертонічної хвороби чи серцевої недостатності. І кожен з цих препаратів може бути вибраний вашим сімейним лікарем чи кардіологом в залежності до уподобань вашого лікаря, в залежності до власного досвіду лікаря, який призначає вам препарат з даної групи. Скажу за себе, я призначаю і раміприл, і периндоприл. Щодо лізиноприлу, то декілька моїх пацієнтів говорили, що препарат не працює двадцять чотири години і його не вистачає. Хоча, як я сказав вище, у всіх дослідженнях лізиноприл доказав свою ефективність і йде на одному рівні з периндоприлом і раміприлом. Тому в інструкції до цих трьох препаратів однократний прийом на добу. Препарати можна приймати як вранці, так і ввечері. Препарати приймаються один раз на добу, оскільки діють двадцять чотири години, тому розділяти на два прийоми не потрібно. Препарати діють дуже плавно, майже однаково в будь-якій з годин після прийому. Ще обов'язково потрібно слідкувати за рівнем калію в біохімічному аналізі крові, тому що інгібітори А П Ф і сартани можуть підвищувати рівень калію в плазмі крові. Також потрібно контролювати рівень креатиніну і сечовини, розраховувати швидкість клубочкової фільтрації, по якій ми оцінюємо функцію нирок. Це варто робити через три місяці після початку лікування інгібіторами А П Ф і періодично перевіряти ці показники. Надіюсь, було цікаво, бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.